Доброго дня, слава Україні! Сьогодні я написав три пісні. Ну, в загальному в мене вже 140 пісень на військову тематику. <clears throat> Я дійшов до цього круглого числа. Ви казали, що марно я пишу тут вірші, що не можна писати їх отут на війні. Я ж не спорю із вами, може, дійсно це так, що не кожний це може зробити вояк. Бо ж співав на гітарі я ті свої вірші, які слухать любили побратими мої. Бо ж просили про долю написати ту їх, про яку написати хтось вже інший не зміг. Ну а ви всі казали, ніби дурним я є, і що я не воюю та придумаю все, і що права не маю тут писати вірші, коли ви у безпеці, у тилу там усі. А чи ж були ви в пеклі на нульовці хоч день, коли мінами криють і для кулі ви мішень, і коли помирають побратими в бою, у той час як хтось пестить коханку свою? А чи ж були голодні, коли їжі нема, коли ЗІЛ розбомбили і там провізія вся, і ви там на нульовці без краплини води цілий тиждень ходили, мов безсилі діди? А чи ж мати чекала вас колись із війни, у той час як купляв хтось ось собі ордени, коли рідних своїх вже ти не бачиш роки, і по цій вже причині є в полоні туги? На словах ви герої, ну а ми вам як зло, те, що в душах нас рани, вам оте все одно, бо ж вам краще всім було б, щоб мовчали ми всі, і щоб люди не знали, що ми є на війні. Та гітара заплаче знову в моїх руках. У піснях я порину, як увесь вільний птах, та попрошу я Бога дати сили всім нам. Свої вірші заграю на гітарі бійцям. Ви казали, що марно я пишу тут вірші, що не можна писати їх отут на війні. Я ж не спорю із вами, може, дійсно це так, що не кожний це може зробити вояк. Бо ж співав на гітарі я ті свої вірші, які слухать любили побратими мої. Бо ж просили про долю написати ту їх, про яку написати хтось вже інший не зміг. Бо ж просили про долю написати ту їх, про яку написати хтось вже інший не зміг. Ну а зараз вам хочу взяти і заспівати пісню про однострій. Це пісня про однострій, який ми носимо постійно в повсякденному житті, ходимо на службу, одіваємо його під час святкування якихось визначних подій для нашої держави. Той однострій, який ми одіваємо під час виконання військових завдань.
Однострій мій з війни ось у шафі лежить. Він чекав того дня, що вдягнув я його, бо ж він знає про те, що час швидко біжить, і що було колись, вже не буде того. Бо ж тоді у боях разом з ним воював, він був вірним, мов друг, тож мене маскував, і я вдячний йому, що мене він зберіг. Коли крили наш взвод, в нім я вижити зміг. Що ж ти, мій однострій, мій ріднесенький, зодягнув я на свято сьогодні тебе. Бо ж коли ти на мені, я впевнений, знову ти, як колись, зігріваєш мене. Що ж ти, мій однострій, мій ріднесенький, зодягнув я сьогодні на свято тебе. Бо ж коли ти на мені, я впевнений, знову ти, як колись, зігріваєш мене. І для мене він був ніби рідний мій брат, бо ж у парі із ним був і мій автомат. І як той оберіг відвертав він біду, коли злива була із вогнів та свинцю, і криваві плями, що лишились на нім, пам'ять друзів про те, що хтось вижить зумів, бо ж по мінних полях я виносив їх всіх, коли ворог напав, я спасти їх зумів. Що ж ти, мій однострій, мій ріднесенький, зодягнув я на свято сьогодні тебе, бо ж коли ти на мені, я впевнений, знову ти, як колись, зігріваєш мене. Що ж ти, мій однострій, мій ріднесенький, зодягнув я сьогодні на свято тебе, бо ж коли ти на мені, я впевнений, знову ти, як колись, зігріваєш мене. Так, а це пісня <clears throat> про нашого замполіта, про Олексія Чорноуса. Ну, я знаю, що він служив під час АТО, що він теж, напевне, був там замполітом. Ну, і з цього приводу я от трошки взяв, нафантазував і написав про нього пісню.
Попали в котел у Дебальцево хлопці, точились криваві бої. Їм дали наказ всім відходити вранці, прикрити їх мали свої. І ось їх колони виходять полями, керує всіма замполіт. Олексій Чорноус простими словами об'явив загальний відхід. Хлопці, давайте, не метушіться, швидко речі збирайте свої. З війни живими ви поверніться, щоб ви були здорові мені. Бо ж дома на вас рідні чекають, дружина, діти, ваші батьки, надію рідні ваші плекають, щоб повернулись зато ви живі. І спішили швидко бригада в колону, всі речі зібрали бійці. Відхід розпочали і вийшли в ту зону, де були в безпеці усі. І втрат нас не було тоді при відході. Про це доповів Олексій Чорногуз. Бо ж вижили хлопці у нашому взводі та вибили роту усю. Хлопці, давайте, не метушіться, швидко речі збирайте свої. З війни живими ви поверніться, щоб ви були здорові мені. Бо ж дома на вас рідні чекають, дружина, діти, ваші батьки, надію рідні ваші плекають, щоб повернулись зато ви живі. І ось ми звільнились, давно ми всі вдома, та ми пам'ятаємо те, як крили нас з неба і нашу ту втому, і як нас лякало усе. Лише замполіт наш, він був незворушним, підрозділом він керував. Хоч час небезпеки він був відчайдушним, та витримку в собі все ж мав. Хлопці, давайте, не метушіться, швидко речі збирайте свої. З війни живими ви поверніться, щоб ви були здорові мені. Бо ж дома на вас рідні чекають, дружина, діти, ваші батьки, надію рідні ваші плекають, щоб повернулись зато ви живі.
Ну, це взагалі без підготовки я виконав. Ну от оці три пісні, я їх написав тільки що і швидкоруч виконав. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!